З моменту деокупації Херсонщини, скільки тут було полів заміновано, зараз вже дивлячись, що цей аграрний край, він виживає. Вже починають і жнива, і зернові збирати, і кавуни почали відновлюватись. Люди почали повертатися до своїх помешкань. Фамілія Дворецький, а практично вся Україна знає мене як Двор, то вже позивний не треба було міняти. Приймав участь по розмінуванню під час АТО, потім приймав участь по розмінуванню спочатку як помічник, потім як старший в ООСі. Ті всі поля, які зараз назад окуповані, ті ми чистили. Донеччина, Луганщина, від станиці Луганської до Маріуполя я там практично все об'їздив. В даній ділянці сільськогосподарського угіддя проводиться механізоване розмінування. За попередніми ознаками тут було встановлено, що ця ділянка вона забруднена касетними елементами за допомогою РСЗВ. Під час обстеження машиною GSS-200 було виявлено уламки, а саме основну частину безпосередньо з електроникою від новітніх російських систем «Торнадо-С». Дана модифікація виносить касетні боєприпаси, а саме КБ-3Б30. Вони несуть надзвичайно велику небезпеку, їх не можна брати в руки, не можна переміщати в будь-якому разі, тому що вони йдуть на самоліквідацію. Наші машини, машини механізованого розмінування, вони апріорі працюють тільки на забруднених полях, на яких ми не можемо в повній мірі гарантувати безпеку нашому особовому складу піротехнічних підрозділів. Прийшлось би його розміновувати за допомогою щупа, методом суцільного очищення, вирізанням повністю трави потихеньку. Це врахувати, що в таких умовах не більше 10 квадратних метрів на одного сапера в день. Машина дасть 5 тисяч, 5100, 5200 квадратних метрів в день. Можете порахувати доцільність використання цих машин. На Херсонщині зараз працює зведений піротехнічний загін від ДСНС України, який налічує в собі 31 піротехнічний розрахунок. В складі цього загону 8 механізованих відділень, в яких працює 9 машин механізованого розмінування. Оператор стоїть на безпечній відстані. Враховуючи умови, в яких вона працює, автоматика зупиняє машину раз в 2-3 хвилини для того, щоб зробити безпосередню продувку робочих органів. Запиленість надзвичайно велика. Якщо машина цього не буде робити, вийде з ладу не тільки навісне обладнання, вийде з ладу мотор. І вона замість того, щоб працювати в цих полях, буде ремонтуватися в довготривалий час.
Земля має властивість виштовхувати предмети великої щільності. Як говорять, камні ростуть. На полі не було камінців, горали те поле 30 років, а потім вони появляються. Ніхто сюди не їде примусово. Якщо ми вже обрали цю професію, то чи вона обрала нас? Ну, я не знаю тут, як по цьому. Ти себе тут у цих полях живим відчуваєш. Ти якийсь маленький вклад робиш для нашої держави, для перемоги. Оті люди, які приходять, тобі дякують, ну, десь там, може, згадається.